Всім привіт, мої рідні! Хочу подякувати вам за те, що ви залишаєтеся зі мною на каналі. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі під відео. Для мене це дуже велика допомога з вашої сторони. А сьогодні хочу подивитися коротенький розклад про те, що ви робите не так. Якщо щось таке є, хто не боїться відповідей в таких розкладах для себе, то дивіться, хто переживає і все програмує на себе, то краще, можливо, перейти до якогось іншого розкладу або переглянути відео іншого майстра, щоб ви не програмували себе. Тому що на загальних розкладах ви повинні розуміти, що ми тільки по інтуїції відчуваємо, що наше, що не наше, і співставляємо до нашої життєвої ситуації. І так, подивимося, в якому стані зараз ви є, щоб ви себе впізнали або не впізнали. В якому стані глядачка, яка дивиться мене. Тут виходить, що ви в такому стані зупинки. Ніби або пережили певне правосуддя, або розумієте, що зараз переживаєте певне правосуддя, і що б не робили, буває, що не зовсім складається так, як ви хотіли би, хоча дуже розумний план дій продумуєте. Може затягуватися ситуація котрась. Таке враження, що ви відчуваєте, що ви за щось заплатили. Уже заплатили. Тобто, що це не буде щось, що відбудеться, це вже відбулося. Або відбувається, але вже завершальна така стадія. І швидше за все тут про ресурси, про фінанси, наче що зупинка відбувалася в цій галузі найбільше. Ну, ресурс може бути не тільки фінансовий, ресурс може, в принципі, бути будь-який. Навіть кохання – це ресурс, дружба – це ресурс, класні взаємовідносини з батьками – це також в якійсь мірі ресурс. То тут ніби ви за щось уже заплатили. Ну, так, виходить така сигніфікація. Добре. Що може не так робити людина, яка дивиться мій розклад? Про що не підозрює? Знову виходить карта бідності. Зараз будемо розкладати, що це таке. Ви сама себе в чомусь блокуєте. А дивіться, тут може бути, взагалі такі карти дуже сильні вийшли. Може, в коментарях напишете, що це може таке означати. А в реальності, якщо співставити це з реальністю, дивіться, ви себе сама блокуєте в певних досяганнях, в тому, щоб володіти котримось ресурсом, щоб не почуватись покинутою, щоб не почуватись такою, яку якось обходять щасливі моменти в житті, І цим самим розбиваєте собі серце, закриваєте собі шляхи. От може навіть бути, що думаєте, що є якісь впливи енергетичні на вас, а їх може і не бути. Це може бути, що сама собі ніби перегороджую інколи шлях. А тут також йдеться про те, що хотілося би йти не тим шляхом, яким ясно, що можна було б добитися успіху, в чому би це не було. От це просто про якусь ситуацію в вашому житті, від якої ви почуваєте. Ну, якщо, наприклад, ви не маєте здійснення цієї ситуації на вашу користь, то ви почуваєтесь бідною. Це не обов'язково гроші. Це може бути просто якась омріяна ситуація, або думка, або план, що ви розумієте, що якщо я не виконую цей план свій, то мені може бути гірше в житті. Це може бути як невелика річ, так і суттєва річ в житті. Але по вісьмірці мечів ви сама себе обмежуєте, йдете не тими стежками, котрими гарантовано могли б дійти туди, куди вам потрібно. І це вам розбиває серце. І тут йде звинувачення когось за це. Етап просто відбувався колись в житті, де багато дуже було випромінення любові від вас до всіх людей, і ви очікували, що це до вас повернеться, а це не повернулося. Також тут може бути, що навпаки інші люди для вас випромінювали багато любові, підтримки і такого співчуття, але ви взамін нічого не віддали, і тому тепер себе так обмежуєте, ніби підсвідомо караючи себе за це. Ну і по дияволу все ж таки якось до цієї ситуації ще прив'язані. Можливо, по менталу десь, ну, якщо ви десь комусь не додали емоцій і віддачі, то у вас по менталу ще є такі, не те щоби страхи, така прив'язаність до того, що в минулому було ось це на емоційному плані. Це не про зраду, а про недодавання, такий дисбаланс. Можливо, просто варто десь навести баланс. Якщо розумієте, що була в чомусь неправа, то тут рекомендовано просто це виправити. Ну, як ми можемо виправити? Вибачитися, почати спілкування з кимось, якщо розумієте, що воно не зовсім чесно обірвано було. Якщо там відчуваєте десь зі своєї сторони трошки вину. І також може бути по цих картах така річ, що от в цій ситуації, через яку зараз от є це недосягання якогось плану, Що в цій ситуації дуже багато було надумано речей. І через ці надумані речі, от вони можуть бути неправдою, але, наприклад, чи хтось вам сказав, чи ви якось нафантазували. У нас таке буває, коли ми не маємо відповіді, то ми можемо собі ті відповіді, яких нам не вистачає, ми можемо собі самі їх придумати. Це в кожної людини буває, так влаштований наш мозок. І на основі цих придуманих або фактів, або таких розчарувань могли відповідним чином до людини діяти. А насправді та людина на це не заслуговувала, і десь на підсвідомості ви розумієте, що могли комусь зашкодити цим. Ну, або що вам так зашкодили, і через це, що ви, відповідно, ви страждаєте через це, і ще якось прив'язані до тої ситуації, що ви ніби багато віддавали. Тут або так, або так. В будь-якому випадку, якщо це вас якось недооцінили і обійшли в житті, то не варто чекати вибачення. Просто вибачте це тій людині, навіть не чуючи її просьб про це вибачення, тому що в даній ситуації цей спогад, він може шкодити вам, а не цій людині. Добре. Чому тут йде думка, що дуже багато вже часу стекло, витекло? Багато часу. Ну, тут такі трошки неприємні речі, насправді, мені потім в коментарях люди пишуть, що не можна таке читати, тому що люди себе якось програмують. Та я деколи також задаюсь питанням, чи варто мені читати те, що я бачу, якщо це дійсно така, це не те, що сумні якісь речі чи страшні, вони просто можуть бути не зовсім приємними для тих людей, які не люблять критику. Але я ще раз пояснюю, цей розклад є загальним. Він не означає, що це про вас, що якщо ви його дивитесь, то це 100% про вас. Ні. Це таке не означає. Ну, тут йдеться, що те, як будується певна стратегія дій, особливо в плані емоцій або пошуку емоційного партнера в своєму житті, або пошуку того роду діяльності, від якого будуть з'являтися якісь емоції, от такий шлях, яким саме от ви йдете до цієї речі, тобто в пошуку цих емоцій, Це зазвичай призводить до тяжких моментів. І тут говориться про те, от, в принципі, тема розкладу про те, що робиться не так. Тут потрібно перестати йти жорстким шляхом до цих емоцій. Якщо йдете в пошуках чогось емоційного, що буде вас наповнювати, то будьте також такою. Тут про це йдеться. Не закривайтеся, будьте також такою. І цього й очікуйте, тому що тут може бути такий трошки розвинуте его може бути, що ви хочете, щоб ніби до вас робили перші кроки, навіть ті люди, які не мали би їх робити, і щоб вони робили їх на ваших умовах. Це такий швидше деспотичний шлях. І це також нормальний шлях. Я нічого про цього не маю, але потрібно розуміти, що деспотичним шляхом рідко коли можна дійти до чуттєвих речей. Тобто тут просто відповідна ціль повинна бути. Якщо ми йдемо, наприклад, деспотичним шляхом, то відповідно ми очікуємо якоїсь строгості, порядку, підкоряння нам. І там не буде, там не місце емоціям, там не місце щирому взаємопорозумінню. Такій щирій віддачі не місце. І от з того, що не так робите, тут навіть не те, що не так робите, а просто робите так, але треба співставити свої дії з планованим результатом. Чи між ними стоїть дорівнює, чи ні. Тому що по цих картах не зовсім стоїть. Тобто хочемо, щоб нас любили, поважали, щоб там дарували щось, щоб помагали нам як фінансово, так і фізично, але ми ніби токсично про це мовчимо і стараємося бути ненав'язливими. Але ця ненав'язливість, вона інколи переходить межі. Що ще? Давайте я іншу колоду візьму. Що ще людина має знати, що вона робить не так, якщо ще щось таке є. Давайте в побудові стосунків, наприклад, що не так. Що вона робить не так, хоча не знає про це. Женете. Виходите за рамки якогось загального сприйняття темпу відносин. А навіть якщо ви були в гармонійному стані, через який партнер вас знаходить потенційний, ви швидко виходите з цього гармонійного стану і женете в стосунки. Тут йдеться про поспіх, про те, що потрібно швидко вирішити, хто ти для мене, хто я для тебе, чи ти ще там з кимось спілкуєшся, чи ні. От навіть якщо не йдеться про це розмова, то хочеться це знати. Хочеться швиденько розставити всі крапки над «і», щоб розуміти, чи затримуватись тут, чи ні. Що ще?
Може бути така річ, що ще не добившися фінансових цілей, йде пошук людини, яка їх добилася. І є така ілюзія, що навіть якщо я не відповідаю по статусу своєму партнеру взагалі, то по правосуддю я все одно на нього заслуговую, тому що я йому буду цікава. Тому що в мене може бути такий глибокий внутрішній світ. Ну, тут також такі речі, от кому після 40, після 45, такий якби вже середній вік людини, то тут йдеться про те, що в такому віці зазвичай не цікаві нікому люди, от як з чоловічої сторони, так і з жіночої сторони, не цікаві люди, які нічим не горять, які нічого не роблять. Це зі всіма не програється з деким, тому що тут у нас перевертається маг і виходить карта бідності. Карта бомжа. Ну, це не означає, що ви там бомж, це просто означає карта такої бідності, коли ми думаємо, що ми начебто чогось досягли, але коли ти по факту дивишся на результат, коли ти оцінюєш якби ці здобутки, то їх не так і багато, а ті, які є, то вони дісталися певним везінням, або спадок тут в когось може бути. Такі речі. В когось тут буде, що довго був залежний від когось. Хтось або допомагав, або це батьки, або хтось от по-крупному якось поміг. І це не рахується, що це досягнення. Тут про це карта. Це не рахується, що це досягнення. Це якісь треті фактори, які повпливали на те, щоб ви зовсім не спустошилися. Тому що тут могло бути повне спустошення, але вам, чи ваші на захисті, ті, хто стоять біля вас, помогли, чи просто рід подбав, кажу, або попалася така людина, котра не дала вам загнутися, скажімо так. Але тут про що карти говорять, що це такий ілюзорний шлях, і це є ілюзією, це є ніби такими не те, що рожевими окулярами. Ну, це просто те, що може статися, але це один шанс на тисячу. Тут таке враження, що йде, що ви ніби підсвідомо думаєте, що по правосуддю має бути партнер дуже достойний. І тут в плані грошей. Що з інакшим ніби не піду в стосунки. А ну ще глянемо. А як вам тоді діяти в сторону стосунків?
Тут уже маг, бачите, не перевернутий, що так навіть видно ще перед тим, що я виставляла мага, який перевернувся. І зараз, що він не перевернутий. Одним словом, тут потрібно на самоті магічити над своїм життям. Навіть якщо у вас там якісь стосунки зав'язуються, ви собі спілкуйтеся, але головне, що у вас зараз на порядку денному повинно стояти, це магічити над своїм життям. А в когось тут може бути в буквальному значенні цього слова, але це ясно, що буде в декількох буквально людей. Якщо відчуваєте, що на вас є якийсь вплив, то якось це почистити, це потрібно вирішити. В прямому навіть розумінні зробити якийсь ритуал чистки, якийсь, знаєте, або десь там в інтернеті можна знайти. В принципі, зараз є непогані ресурси. Вам треба наодинці з собою розібратися з цим і більше не входити в ось цього перевернутого мага, який нібито й робить багато що, нібито багато що розвиває або планує, але насправді досі в якихось залежностях і скований все-таки чиєюсь відповідальністю над своїм життям. І тут виходить, що ви повинні цим зайнятися сама, і ще й старші аркани виходять. І зразу виходить, що імператрицею ви стаєте. Ось, покажу вам. Ці карти гарно виходять, але це одне діло там в розкладі подивитися, а інше діло так в своєму житті зробити. Якби шанси є, але це все від вас залежить. Ви повинні магічити над своїм життям. Йти в активні дії. Від вас має це залежати. А тут йдеться про те, що ніби не прикриватися, навіть самі для себе, не прикриватися такою ілюзорною захищеністю від когось. Тому що ця захищеність, вона може в будь-який час піти. Або от в кого це щось таке стабільне, то ця захищеність, вона не вашими силами здобута. Це швидше, кажу, випадок якийсь. Це не про тих людей, котрі працюють і в них там доходи, котрі там збудували там міцний ґрунт над собою і так, під собою і так далі. Тут йдеться саме про ту категорію людей, в яких немає того, чого вони досягли власними силами. Це не буде про всіх, звичайно. Ну, королева Пентаклів. Сімейна жінка. Тоді у вас якось піде рух. Тут немає, що ви от 100% станете там зразу дружиною улюбленою і що зразу все розцвіте в житті. Але це шлях до того, щоб все в житті розцвіло. Тому що це не ілюзія, що от буває, коли ми беремося за своє життя активно, це ж насправді є правдою, що ми приваблюємо в своє життя більше. Але це не тому, що в нас така енергія там, чи і так далі. А це просто тому, що ми більше не відчуваємо потреби. Ми не з потреби, не з відчаю на когось звертаємо увагу, а просто ніби ділимося тим, що ми вже маємо. І хтось також цим ділиться. Тобто ми вибираємо людину, тому що ми хочемо бути саме з цією людиною, а не тому, що ми хочемо почуватися захищеними Тут більше про матеріальність, якби що матеріально якось захищеними. Тут потрібно тверезо дивитися на ситуацію. Або просто розуміти, що, ну, відповідно свого статусу, ніби людину обирати і не чекати на якийсь такий шанс один на тисячу, що зовсім не по статусу людина обере. Тут така ситуація. Тут про таку реалістичну оцінку свого життя і підрахунок результатів свого життя на цей момент. І тут таке більше про людей, кому вже там за 40, за 45. От хто є там сильно молодший, то навряд чи це про вас. Тому що тут йдеться про те, що вже мало би до цього віку це відбутися. Тому якщо не відбулось, то це треба активно робити. Ну, ситуація не втрачена тут, але є чим зайнятися. Хто відчуває, що резонує з вами, тут є чим зайнятися. Не буду вже цю тему розвивати, тому що помітила вже й так, що <laughs> багато що є сказати, а мені трошки неприємно. Такий якийсь розклад вийшов, ніби я вас критикую. Ну, перепрошую, якщо це так відчувається. Я подумала, зроблю <laughs> якусь тему таку нестандартну, потрібну, а тут якось, знаєте, так багато ніби критики. Ну, але таке й було питання, що не так робите. Яке питання, такі відповіді, одним словом. Вам дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що нікого не образила, нікого не заділа. Може, комусь стане в пригоді цей розклад і собі будете мати певний поштовх до того майбутнього, яке бажаєте. А я вас люблю дуже. Очікую на коментарі, на вподобайки і до нових зустрічей.